Коли я роблю якийсь збір, або там я ж роблю це не для того, щоб мені подякували. Я для, це, для себе це роблю. Я хочу допомогти цій людині, тому це роблю. Да? І тому навіть якщо мені ніхто не подякує, ну, то по великому рахунку в мене не було е, бартерних умов, типа я тобі допоможу з збором, а ти мені подякуй за це. Ну, не було ж такого? Не було. Значить, все якби логічно. Але коли я чую це, от подяку, коли я чую відгук, не тільки від тих, кому я допомагаю збирати, а й тих, хто паралельно мені допомагає це збирати. Ой, дякую вам, що ви цим займаєтеся, да? Там підтримують, хтось перепощують, хтось лайкають, хтось, хто відгукується на якусь допомогу, то, звичайно, є відчуття, що о, ну, все це не даремно. А коли ми там рвемо одне місце, не спимо, а волонтери є ті, які прям, ну, не сплять. І все в себе, всю, всього себе викладають от на цю допомогу. Тата Кеплер, там, да, от такі великі люди, вони просто живуть цим. Андрюха з Ксюшею, з Землячок, ем, ну, Притула, я впевнена, що він також живе цим. Зрозуміло, що вони втомлюються, вони люди, вони енергетично мають також наповнюватися.